Що таке вишиванка?
Вишиванка – це то, що вишивають.
Рушнички, кофточки, блузочки. Це святкова сорочка.
Вона дуже гарна.
Чорна з червоним. Білого. Вот такая есть.
Там намальовано пелюсточок багато.
Нарисованные сердечки. И с розами, и с цветочками.
Всякі візерунки.
Блесточки. Блесты. С котками у команды. Є бомбончики. Разноцветные пуговички. Їй треба вдівати на день народження, на якесь свято, в церкву.
Що для кожного з нас Україна?
Україна – це для мене рідний край і батьківщина.
Это мой дом, моя сім'я.
Це для мене радість.
Це країна там, де я живу.
Я в ній народився.
Да.
Якби не було України, то тоді б не було українців.
Не було б нас, бабусі Томі, бабусі Любі. Україна дала мені щастя, здоров'я, цветочки на улице, море дала. Вот такие большие, большие деревья. Все самое лучшее дала. Я її люблю дуже сильно.
Що треба зробити, щоб в Україні стало краще жити?
Треба навести порядки.
Відключити фабрики всі.
Нужно построить питомник. Дороги треба ремонтувати, щоб не було ям.
Перестати купляти машини, бо машини теж забруднюють повітря.
Надо убирать на улицах. Треба в Україні пылесосить, мыть пол, збирати сміття. Нужно еще подметать. Еще нужно вещи слаживать. Можно все делать.
Треба посадити багато дерев, відремонтувати дома.
Треба її поважати, щоб все було хорошо.